Добрий день, діти! Запрошую вас на урок української літератури в сьомому класі. І сьогодні ми завершимо роботу над повістю Григора Тютюнника «Климко». Якщо тебе ніколи не охоплювало бажання обійняти всю землю, приласкати бродячого собаку, підняти з землі зірваний листок і цілувати його, значить, ти ще не любив. Дітки, ви молодці, всі справилися з домашнім завданням. У вас дуже красиві малюночки. А зараз ми пограємо в гру «Правильно або неправильно». Перше запитання. Климко вирушає в дорогу, сповнену небезпек, по сіль на Полтавщину. Неправильно. Правильна відповідь буде: Климко вирушає в дорогу по сіль на схід. Наступне запитання. Усе добро на базарі, куди звернув Климко, продавалось за гроші. Неправильне. А правильна відповідь буде: на базарі за гроші не продавалося, тільки могли виміняти на коштовні речі або за харчі. Третє питання. Швед-земляк подарував Климкові тапочки, а не виміняв. Правильна відповідь. І останнє питання. Климко повертався додому з дорогоцінною сіллю та харчами. Відповідь правильна. Молодці, справилися з завданням на відмінно. Продовжуємо читати шостий розділ. Повертаючись до станції, Климко почув постріли. Назустріч біг солдат, а за ним двоє. Автоматна черга поранила мужнього хлопця. Від переїзду вдарила довга автоматна черга. Климка штовхнуло в груди і обпекло так боляче, гостро, що в очах йому попливли червоногарячі плями. Він уп'явся пальцями в діжурку на грудях, тихо ойкнув і впав. А з пробитого мішка тоненькою білою цівкою потекла на дорогу сіль.
Климка, Климка, почув Климко з гарячої пітьми і нічого вже більше не чув. Від переїзду, піднявши руки, спотикаючись і падаючи, біг до Климка Зульфат. З останніх рядків твору в нас перед очима ще довго залишається торбинка з сіллю, а серце наповнюється безмежною тугою і любов'ю до хлопчика, з такою відчайдушною, милосердною і безкорисливою душею, яка жила для добра. Климко – це уособлений образ усіх дітей війни, які іноді виявляли таку сміливість і милосердя, що й дорослим було не під силу. Дітки, а давайте разом з вами охарактеризуємо Климка. Ви по черзі мені скажете, який був Климко? Чуйний, витривалий, відповідальний, самостійний, сміливий, добрий, охайний, молодці дітки, товариський, працьовитий, терплячий, турботливий, гордий. Молодці, дуже гарно ви працювали. Дітки, а давайте пригадаємо всю повість, і ви мені назвете, які, яке добро і зло описав нам у повісті Григір Тютюнник. Давайте почнемо з поганого, зло. Війна, розруха, вірно. Люди залишилися без даху над головою, без одягу, продуктів харчування. Вірно. Людей відправляють у неволю. Вони зазнають принижень. Дехто зраджує батьківщину, дехто намагається нажитися на людському горі. Ну і завершимо, мабуть, безневинною смертю.
А про яке добро йшлося в повісті Григора Тютюнника? Називаємо по черзі. Люди не втрачають віру в перемогу справедливості. Правильно. Допомагають один одному, здатні до співчуття, до самопожертви. Добрі, привітні. Також багато поріднилося людей через спільну біду. І не залиш... не залишаючи чутливості до краси. Дітки, а зараз ми з вами поділимося на дві групки, і кожна отримує завдання. Перша групка завдання слухаємо. Мені найбільш сподобався, потрібно вказати розділ повісті, тому що ви повинні продовжити кожний свою думку. І другій групі. Чому б я хотів чи хотіла мати такого друга, як Климко? Кожному потрібно продовжити думку. І так, я даю вам час на це завдання. Діти, а зараз поговоримо, що є спільного у сюжеті твору Климко із сюжетом сьогоднішніх подій в Україні. Україна в вогні. Розруха в містах і селах. Діти-сироти. Евакуація населення. Наш урок підійшов до закінчення. Працювали добре, друзі. Відпочиньте в гарнім крузі. Дякую вам за увагу. До побачення!